Усім привіт! З вами Наталі, і ви на каналі, де я розповідаю про те, як прожити своє найкраще життя. І є одне таке питання, яке я не розкрила, який вплив мають карти на таролога? Декого цікавить це питання, і я вирішила поділитися. Який вплив мають карти? Прямого впливу, зразу скажу, що не має на людину, яка робить ці розклади. Чому так? Тому що карти, по суті, це інструмент. Інструмент, як і психологія, як і астрологія, як і метафоричні карти. Це інструмент, завдяки якому ми щось бачимо, інтерпретуємо, говоримо і там передбачаємо. І е, якщо брати саме карти, от багато хто не йде в цю тему, не вивчає карти із-за якогось страху, що може бути погано, типу, самому собі щось нашкодити якось чи щось зробити не те, не те, що треба. Насправді, я скажу так, якщо є певний страх, потрібно його пропрацювати і тоді тільки займатися цими розкладами і бути цим тарологом. А якщо страху немає, а просто наговорили інші, що типу, а, як кажуть, не гадай, бо судьбу свою прогадаєш. Якщо ти почнеш комусь там щось робити розклади, то ти сам собі псуєш життя, що в тебе можуть бути, ну це прям міфи, міфи про те, що з вами може бути щось не так. Це такий перший момент. Другий момент, як можуть карти впливати на людину, яка робить розклади, тут більш про позитивні аспекти. Чому? Тому що коли ми вивчаємо будь-яку систему, навіть якщо це не таро, а якась інша система, ми розширяємо своє бачення, свій світогляд, і ми розуміємо ті речі, які ми раніше не розуміли. І я хочу сказати, що карти, якщо прям углубляються в суть, дуже позитивно відображаються на нашому житті, тому що завдяки саме картам в мене покращились всі сфери мого життя. І тут важливо розуміти, що ми можемо передбачати якісь події, а можемо, дивлячись на те, що нам не подобається, змінювати. Бо якщо ми бачимо в розкладі якусь неприємну ситуацію і собі або комусь іншому говоримо, що все, все кінець, тут там, я не знаю, смерть, чи тут розрив отношень навсігда і більше ви ніколи не побачитесь, то от такі, знаєте, вислови, вони можуть просто або на вас, або на людину негативно впливати. Чому так? Тому що в кожної людини є якась віра в щось. Я завжди кажу, вірте в те, що вам допомагає, не вірте в те, що заважає. Якщо ви бачите якусь історію, яка вам дійсно може допомогти покращити стосунки, можете це використовувати. Але якщо ви бачите в розкладі а, якусь негативну історію, вона вам не подобається і вона вам ця історія не допомагає, навіщо в неї вірити? От, ну, у мене зразу таке питання. Не хочете – не вірте. Бо віра, вона определяє те, що з нами буде далі. І ось коли таролог робить якийсь розклад іншим, Тут я скажу так, головне розбиратися в людській психології, тому що якщо таролог буде просто знати карти, робити розклад, інтерпретувати те, що він бачить, і те, що він вивчив по книжці, не завжди ця відповідь не те, що буде вірною, а ця відповідь може якось негативно вплинути на того, кому роблять цей розклад. Чому? Тому що всі звикли починати з колоди Таро Уейта, світ Таро Уейта, да? І ось ця колода, так, вона, скажімо так, стандартна, з неї всі починають, але якщо ми дивимося зна... значення цих карт і вибираємо якусь, типу, а вони в мене тут всі по порядочку, мечі, у нас попадаються мечі, то майже у всіх книжках, там, цих писаннях написано, що мечі – це тут щось не дуже добре. І чому я відмовилась від цієї колоди? Тому що не дуже добре – це, знаєте, така історія, де люди лякаються, лякаються. Бо якщо щось не дуже добре, якщо ми бачимо в розкладі мечі, от саме на, на цих картах, от ем, зараз я вам просто для прикладу якусь достану, покажу з мечами. Ось, дивіться. Сама картинка по собі, вона така лякаюча, да? І е, коли люди бачать цю картинку, і ти ще їм кажеш, що ти, е, що, <laughs> що там буде щось отаке, прям як по цій карті, людина може злякатися і думати, а на що мені тоді жити, а на що мені тоді взагалі щось робити, на що мені тоді щось змінювати. І оце дуже важливо, тому що якщо я зараз достану із своєї колоди світлого провидця цю саму карту, там картинка, по-перше, м'якче намальована, і там немає жорстокості такої. Вона інтерпретується плюс-мінус однаково, але я вже навчилася, знаєте, як кажуть, по-своєму розповідати кожну цю ситуацію, як вона може програватися, і щоб люди не думали, що це все, це капець. Ну, от у мене карта, оця карта, це типу має бути мечі, десятка мечів, да? Але ми бачимо тут пташечки. І вона не страшна, ця картинка, навпаки, людина відвернулася і або згадками десь в минулому, або має якісь просто негативні думки. А в колоді Таро Уейта там взагалі все так жорстко, все так строго, все має бути по правилам. Тобто сама оця колода, вона несе трошки іншу енергетику, ніж оця. Чому я цю і вибрала? Тому що Таро Світлого Провидця мені більш відгукується на, на момент сьогодення. Ця колода, знаєте, більш дійсно там про Совєтський Союз і все, що було колись давним-давно. А, і тут навіть такі картинки якісь, не актуальні на сьогоднішній день. Ну, вони такі, ну, як будто би з прошлого века, бачите? <laughs> Прям, прям прошлий вік, а ми вже живемо в новому світі, де зовсім інші енергії і вібрації. І тут у нас все яскраво, все гарно. Тому так, так, це відео не про огляд колод, але а, якщо мова йде про те, як впливають карти на саму людину, яка робить розклад, я скажу так, більше позитивно, ніж негативно. Якщо використовувати цей інструмент неправильно, якось казати, типу, давай я тобі щось там зроблю, якийсь ритуал, подивлюсь на картах, що можна тут поміняти, щоб тобі було добре. Тут ви маєте розуміти, що ви хочете порушити свободу волі іншого чоловіка, да, як було, дуже часто звертається там, а дівчина каже, я хочу, щоб хлопець повернувся, зробіть мені, покажіть мені, що треба зробити. Ну, тут ми порушуємо цю свободу волю, і ми можемо просто кармічно бути наказані, скажімо так. Ми не маємо влазити туди, де ми нічого змінити не можемо. По факту ми можемо змінити тільки себе, а не те, що там десь відбувається. І оці привороти, отвороти, хто колись там придумав, можливо, колись це працювало того, що раніше якось по-іншому люди жили, а зараз це не працює. І навіть якщо ми беремо якісь ритуали, ритуали працюють тільки в тому випадку, якщо він вам подобається, він вам відгукується, і ви точно знаєте, що людина, яка дала вам цей ритуал, вона вже не одній людині допомогла. Ось так от. І дуже важливо ще, якщо, наприклад, ви хочете бути тарологом, але у вас є сумніви, я вам так скажу, це рано чи пізно настане. <laughs> Того, що оця цікавість, ви або вивчите колоду, або комусь будете своїх людей, друзів пропонувати, дивитись, щось робити, ці розклади, це точно колись настане. Чого так? Того, що я по собі бачу. Мені колись було цікаво, я спочатку собі, потім іншим. І якщо у вас була думка спробувати, спробуйте, бо все пізнається в порівнянні. Вам за це нічого поганого не буде, головне, не, скажімо так, не предсказуйте щось дуже погане людині, бо, бо люди бувають різні і вам можуть дійсно повірити, або потім ще з вас звинуватити в чомусь. Я не скажу, що в мене немає негативних якихось розкладів, що тільки позитивні, ні. Але при цьому всьому я завжди кажу, якщо ти будеш робити це, ти будеш мати це. І якщо ти будеш робити це, мати будеш це. У нас є багато оцих веток вероятності нашої житті. І на картах це дуже легко подивитися, що ми прийдемо ось в щастя в сім'ю і, або будемо лежати, страждати. Да? У нас є вибір, що нам робити в цьому житті. І якщо випадають такі, скажімо так, не дуже привабливі карти, тут завжди можна подивитись, що можна змінити. Завжди можна подивитись і е, робити щось по-іншому. Тому, хто хоче займатися, займайтеся, не бійтеся, нічого тут поганого такого езотеричного немає. І головне не, не порушувати свободу волі, вибору іншої людини, з ким ви там працюєте чи з ким ви взаємодієте. І все буде добре. Ось, так, трошки коротенько розповіла. Якщо є якісь питання, пишіть, я обов'язково відповім. Всім дякую, хто прослухав відео до кінця. Хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте лайк, пишіть в коментарях. Хоча б слово дякую, мені буде дуже приємно. І всім до зустрічі в наступному відео.